Ще одне оновлення на сьогодні: Renault Trafic поступає до нас в продаж. Автомобіль 2021 року, свіжопригнаний з Європи, в класному збереженому стані. По комплектації він має ось таку оптику, протитуманні фари, легкосплавні диски, класнючу зимову гуму, безключовий доступ, задні парктроніки, камеру заднього огляду. Покажу, як виглядає салончик, має передні електричні склопідіймачі, датчики світла, дощу, шестиступеневу механічну коробку перемикання передач з двигуном на 2 літра дизель. Екорежим запускається з кнопочки, присутня система старт-стоп, кондиціонер, має ось таку магнітолку. По пробігу 209 тисяч, салончик в збереженому стані. Покажу, який вигляд має багажний відсік. Ось так у нас все тут виглядає, все в класному стані. Тому, кого зацікавив даний автомобіль, ми чекаємо на тест-драйв. Це місто Бердичів, вулиця Шкіряників 8, автомайданчик BR auto. А цей автомобіль ви можете придбати в кредит, оформити в лізинг, обміняти на ваш автомобіль з послугою трейд-ін, придбати в безготівковому розрахунку або з поверненням ПДВ. Тому ми чекаємо на вас.